Привіт, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка. Вітаю вас на занятті з аплікації. Дітки, а відгадайте мою загадку. Без сокири і без рук, а дім будує. Хто це? Молодці! Це пташка. Малята, сьогодні я зроблю аплікацію «Пташка» і вас навчу. Дітки, ось таку пташку я вже зробила. Давайте її розглянемо. Що є у пташки? Так, тулуб, хвіст, лапки, дзьоб. Що є на тулубі у пташки нашої? Крильце. Так, подивіться, ось таке крильце. Якого кольору пташка? Вірно, малята, коричневого. Дітки, для роботи я сьогодні приготувала аркуш білого паперу з намальованою внизу гілочкою. На ній буде сидіти наша пташка. Круг коричневого кольору. Прямокутник коричневого кольору я взяла розміром 2 на 5 сантиметрів. І маленький квадрат 2 на 2 сантиметри. Також ножиці, клей, пензлик, чорний фломастер і серветку. Дітки, але перш ніж ми почнемо працювати, давайте приготуємо наші пальчики. Я майструю годівничку для горобчика, синички, для малого снігурця, крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, пташки милі, ви не бійтесь заметілі. Ну що ж, малята, давайте починати працювати. Беремо круг І перегортаємо його, але не повністю навпіл, а тільки невелику частинку. Ось так я вам покажу. Подивіться, дітки, невелика частинка круга загнута. Поки що відкладаємо, беремо прямокутник, складаємо його навпіл вздовж прямокутника. Ось так. Подивіться. І по лінії згину розрізаємо. У нас вийшло дві смужки. Подивіться, дітки. Відкладаємо і беремо квадрат. Перегортаємо навпіл кут до кута, щоб вийшло два трикутника. По лінії згину розрізаємо. Ось так у нас вийшло два маленьких трикутника. Так. Ну що ж, деталі приготували, а тепер будемо робити нашу пташку. Беремо трикутник маленький. Це в нас будуть ніби лапки нашої пташки. Ми його приклеїмо, щоб зрозуміти, як далі продовжувати роботу. Наклеюємо клеєм. Так. І довгою стороною приклеюємо до нашої гілочки. Користуємось серветкою. Ось так, дітки, подивіться. Ми приклеїли трикутник. Тепер нам зрозуміло, як буде виглядати наша пташка, як її наклеювати. Беремо наш підготовлений круг перегнутий і наклеюємо його на папір. Намащуємо більшу сторону, дітки. Більшу сторону намащуємо клеєм.
І на аркуш наклеїмо так, щоб наша пташка ніби дивилася вгору. Зараз я вам покажу, і ви все зрозумієте. Ось так, дітки. Подивіться, наша пташка ніби дивиться вгору. Так, тепер беремо трикутник коричневого кольору, який у нас залишився, намащуємо клеєм і приклеюємо дзьобик. Подивіться, дітки, ось так. Тепер беремо наші смужки, які утворилися з прямокутника, і зробимо з них хвостик. Намащуємо клеєм один прямокутник. І біля крильця з іншої сторони наклеюємо смужечку. Трішки, щоб вона дивилася вгору. Ось так, подивіться, дітки. Тепер беремо другу частинку прямокутника. Також намащуємо клеєм і наклеюємо поряд з попередньою смужечкою. Але тепер вона дивиться вниз. Ось так, дітки. Ось такий хвостик. Що не вистачає нашій пташечці? Намалюємо їй фломастером очі, тобто одне око. Біля дзьобика малюємо око. Подивіться, дітки. І розмалюємо нашій пташечці крильце, ніби на ньому пір'ячко. Ось такими хвильками малюємо пташки крило.
Ось так. Подивіться, дітки. Ось яка пташечка з крилом у нас вийшла. Малята, ви теж з легкістю зможете зробити таку пташку. А я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення і до нових зустрічей! Поки жити планета ця буде, поки світ ще в полоні краси, бережіть птахів, добрі люди, хай чарують нас їх голоси.